Вітаю вас, і випадковим чином мене попросили привезти ось таку коробочку, тому вона опинилась у мене в руках. Зазвичай я не збираю відповідну епоху, але епоха Тюдорів у мене в руках. І тут аж шістдесят фігур на чотирьох однакових літничках. Ось так я вам покажу, як тут вказано на коробочці. Хочу вас звернути вашу увагу, що тут написано Made in Ukraine, тобто воно зроблено в Україні і розроблено аж в тринадцятому році, але зараз видається в Німеччині. Просто вони, так розумію, поважають розробників, які, ну, ще робили це в Україні.
<sighs> She hasn't got a younger sister, has she?
Um, yes.
<sighs> All right, I'll have that one.
Good choice, sir.
Відповідно, як привезти такий наборчик або якийсь інший із лайнера чи інші, ви завжди можете знайти, у мене є відповідні топові відео, як привезти лайнер із Німеччини в сучасних умовах, коли напряму нема ніякої доставочки. Подивіться обов'язково це відео, або якщо не хочете займатися цим самостійно, напишіть мені в O L X, посилання на мій O L X буде в першому коментарі. І якщо вас все влаштує, я вам привезу. А тепер до розгляду. Ось так виглядає літнічок. На жаль, з літнічка зняти я вам не зможу, але ми так швидесенько можемо про ним, по ним трошки пробігтися. Перший ось такий, от бачите, такий сер, який хоче, щоб йому трошки підлили, або він робить тост. Далі тут мадам катається верхи на своєму чоловікову, тому що якщо не чоловік, точно він такого терпіти не буде. Далі тут у нас точно багатий, доволі заможний сер. Ну давай, ловись, от, хоче, іноді не ловиться, вибачайте. Бачите, такий з гаманцем, можливо, навіть роздає зараз гроші. Далі у нас пані, панянка ось така, з дитиною, ну, щось кудись показує. Далі доводиться перевертати. Бачите, тут у нас це панянка з кошиком, можливо, це якась обслуга. Так, тут ще у нас священник, який явно прийшов на п'янку заправитись. Далі, це вже священник, який заправився, бачите, він стоїть на бочці з чимось таким хорошим і має, тримає бокал в руках. Схоже на пивасик, тому що животик у нього такий пивний, але всяке буває. Далі, тут у нас явно якийсь е, ловець пташини чи полювальник. Ось він таку дичину приніс. Тут іще якийсь пан, який в колготках, він торгується за щось. Далі, це у нас явно музика. Ось такий музикант. Ну, давай, зловись, єсть. Ось така от у нас. Є у фокусі такий от музикант. Трошки пласковатий, але який є. Далі, тут у нас явно якийсь пекар або якийсь інший, там якісь ягоди продають чи роздають. Ось це у нас якась дуже поважна панянка. Далі у нас схоже на якогось лицаря, який щось просить чи отримає, можливо, винагороду. А можливо, це навпаки не лицар, ага, це, мабуть, ветеран. Я так розумію. Так.
Я чому думав, що лицар, думав, що це меч, але це насправді паличка. Ну, так. І тут у нас ще одна фінальна фігурка, ось такий от молодий, можливо, чоловік. Можливо, молодий. Ось такі от, от, от такі от люди в колготах.
Raid, room, raid, room, raid. It's me, your new husband.
Oh.
Oh.
Так би мовити. Ну, така була мода. Ось такенький наборчик. Тож, якщо вам більше відомо про такі наборчики, такі фігурки, напишіть, будь ласка, в коментарі. Мені теж буде цікаво почитати, як і багатьом нашим підписникам. Дякую за увагу!